Рафіка забрав уже, що, зараз номера накинув, од'їхав, он логістичний центр, якщо видно, да, там площадка, де забирав. Що, по машині, в принципі, тачка огонь. Все, що було в описанні, все тоже есть. Такий по салончику, це 12 год, я напоминаю, 2 літра дизельок, 290 пробега, тюф есть ще до 25 года. Так, двері відкриємо. Де він? Да, у нас вот так от. Що у нас тут? Тут нам ще презент, ось колес накидали, не знаю. Ну, резина хороша, в принципі, ще бомбічна даже. От, це, по-моєму, 14 на 4 дирки, тут на 5 ось. Так що ще й резина буде в нам десь, короче, діне, не знаю, де, правда. Так, ну так, апарат огонь. Сзади практически нова резина стоит. Вот. Тут все работает, все открывается. Аппаратик. Честно, бомба. Бомбито сеньорито. Так что кому надо, четверочка, четверочка, 12 год. Аппарат в наличии. Вот, 2 литра дизелек, 290 пробега с тюфом, все как положено. Кому интересно, такий аппарат в продаже.